Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Деталі ІФ. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Вашій увазі фішка форсунки, котра застосовується для бензинових форсунок у автомобілях сімейства VAG, тобто Audi, Skoda, Seat та Volkswagen. Фішка йде разом з проводкою, тому її буде легко замінити самостійно на вашому авто. Її оригінальний номер нуль шість А дев'яносто сім тридцять сім двадцять два. Дана фішка є аналогом якості, яка не уступає оригіналу. У нашому каталозі має номер D F п'ятнадцять чотириста дев'яносто п'ять. Легко можна замінити самостійно, тим самим відновивши роботу паливних форсунок.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.